Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава 23. Вейцянь сидів за столом у бібліотеці та напружено дивився на лист паперу перед ним. Його очі вже заплющувалися самі собою. Вейцянь боровся зі сном як міг, ще мав закінчити домашнє завдання. Хтось поставив поруч з ним чашку чаю. Вейцянь повернувся подивитись, хто це. Ти виглядаєш змученим, тобі допомогти? На нього з усмішкою дивився Лі Сяошан. Він був старший за Вейцяня на рік та вже приєднався до відділу стратегів. З якої радості ти такий добрий? Хіба ти не зустрічаєшся з Чу Хаоджуном? Вейцянь не міг довіряти Лі Сяошану. Той не виглядав ні вродливим, ні потворним в його очах. Від таких людей не знаєш, чого очікувати. Ти мій шиді, звісно, я маю до тебе добре ставитись. Вейцянь непомітно перевірив чай на отруту ложкою, яку йому подарувала дядє, і лише потім зробив ковток. Останні 3 роки хтось капостив йому ледь не кожен день. Це насправді були дрібниці, щось на кшталт дохлих мишей під порогом, але це не могло не діяти на нерви. Дякую. Він почекав, поки Лі Сяошан дасть йому спокій, зібрав свої речі і пішов відпочивати. Може, йому стане трохи краще, якщо він поспить хоча б годину. Вейцянь зайшов у кімнату та поклав свої речі на стіл. Як тільки він підняв голову, йому впало в око те, що хтось лежить на його ліжку. Вейцянь усміхнувся, він підійшов до ліжка і сів на краю. Лююнь спав під стінкою і не займав багато місця. Його сонне обличчя було ще милішим, ніж зазвичай. Прямо як кошеня. Вейцянь ліг поруч та укрив ковдрою їх обох. Варто було йому на хвильку про щось задуматись, як Лююнь вже опинився у його руках, м'якенький та теплий. Вейцянь сам не помітив, як міцно притис його до грудей. Вейцянь заплющив очі та розслабився. З Лююнем під боком він швидко заснув, і йому наснилося щось м'яке та приємне.
Коли він прокинувся, у його руках вже нікого не було. Лююнь пішов та залишив після себе на столі велику тарілку пиріжків та глечик, до країв наповнений яблучним соком. Вейтянь також знайшов записку, написану жахливим почерком. Я приготував це сам, і сік зробив теж. Скажи потім, чи було смачно. Вейтянь відклав записку та усміхнувся. Може, цей день не такий же і жахливий, подумав він. Він добре поїв, і після цього в нього нарешті з'явилися сили, щоб зробити домашнє завдання. Наступного дня Джвей Дзічу надіслав йому записку. Нагадував, що в них ввечері буде двобій. Вейцянь підготувався до такої події, закінчив всі свої завдання завчасно. В нього навіть знайшлося трошки часу поговорити з Вен Ченьфей. Вони зустрілися у їдальні для старших учнів, взяли собі чаю, сіли за вільний стіл і дістали маленький тортик. Вейцянь розповів їй про те, як Джвей Цзічу викликав його на двобій, а він погодився. «Ти впевнений?» – спитала вона, дивлячись на нього з чашкою в руці. «Джвей Цзічу Яо, а ти все-таки людина. І він дуже сильний, кажуть». «Мені треба тренуватися», – відповів Вейцянь. Він не покинув ідею стати настільки сильним, щоб мати змогу захистити Лююня. Дівчина косо подивилась на нього. «Як скажеш». Вейцянь поцікавився. «Як твої справи?» «Все добре. Скоро вже візьмуть до відділу логістики. Я добре постаралась», – похвалилась дівчина. «До речі, чому логістика?» «Мене вся ця гризня за владу не цікавить», – зізналася Вен Ченьфей. «Я просто хочу мати свої гроші та не хочу виходити заміж, тому відділ логістики для мене ідеально підійде». Вейцянь з розумінням кивнув. Он воно як. Що ж, це теж непогано. А чому ти вирішив піти у стратеги? Кажуть, це цікава робота. Він не наважувався зізнатися, чому насправді хоче туди вступити. Вейцянь, мабуть, не сказав би це навіть Лююню. Вен Ченьфей теж помітила, що він щось приховує, але не стала на нього тиснути. Любиш пригоди? Розумію. Після цього вони продовжили розмову про свої зайняті будні.
Вейцянь не любив запізнюватись, тому і на двобій з Джвей Дзічу прийшов вчасно. Той вже чекав, опираючись на дерево на краю закинутого тренувального поля. Я прийшов. Джвей Дзічу вийшов з тіні та підійшов трохи ближче. Ну, привіт. Не бачу сенсу затягувати. Давай починати. Хлопець дістав свій артефакт. Призма сяяла у променях вечірнього сонця. Вейцянь зрозумів, що йому не варто використовувати артефакт люстерко, бо рослинні яо стають сильнішими у сонячному світлі. В його розпорядженні залишається лише стрічка та меч. Краще нападай першим, Вейцяне, даю фору. Вейцянь направив на нього стрічку, але Джвей Дзічу легко від неї ухилився. Твоя стрічка діє лише один раз, коли ворог не знає, що вона в тебе є. Старайся краще. Несподівано з-під землі вирвалось щось зелене та довге, товсте, наче дерево, та гнучке, як ліана. Воно по-зміїному зігнулось і атакувало Вейцяня. Він відскочив убік, ледь ухилившись від удару. Ця величезна гілка гучно вдарилась об землю, піднявши хмару пилюки. Що це за рослина така? Гілка нещадно завдавала удар за ударом. Вейцянь боявся, що довго так не протримається і втомиться ухилятись, але не бачив можливості напасти на Джвей Дзічу. Той стояв на місці і з посмішкою спостерігав, як його ворог бігає полем бою, як навіжений. Ти такий слабкий, Вейцяне, тобі має бути соромно. Як ти збираєшся захищатися Оюня? Вейцянь не мав надії перемогти Джвей Дзічу чесними методами. У супротивника зараз була лише одна слабкість – його почуття. Він вправно відстрибнув від чергового удару. Вейцянь важко дихав, але знайшов в собі сили для розмови. Я захищаю його вже багато років. Я завжди стою за його спиною. Джвей Дзічу дивився на нього з-під лоба. Якби він міг вбивати поглядом, Вейцянь вже впав би як мертвий. І яка з тебе користь? Ти робиш боляче тому, кого маєш захищати. Гілка після невдалої атаки гупнулась об землю з такою силою, що ледь не тріснула навпіл.
Він втратив контроль. Джвей Дічу кипів від гніву, і в такому стані йому було важче контролювати свої сили. Гілка то вдаряла повз свою ціль, то двічі била в одне місце. Джвей Дічу це дратувало ще більше, і з кожною хвилиною він ставав слабшим. Вейцянь дочекався моменту слабкості, коли гілка безпомічно борсалась у пилюці, наче риба викинута на берег, і встромив у неї духовний меч. Той прибив її до землі. Джвей Дічу не встиг зреагувати, і Вейцянь блискавичним рухом охопив його стрічкою. Джвей Дічу не міг вирватись, як би він не старався. Знову один й той самий трюк. Ти всіх стрічкою не зловиш. Тебе зловив. Це головне. Вейцянь передав йому трошки своєї ці, менше, ніж минулого разу, щоб Джвей Дічу не було боляче. Той тим часом свою думку не змінив, дарма що програв. Це не змінить того, що я правий. Ти занадто холодний для Сяо Юня і зовсім його не цінуєш. Чому ти не можеш просто підійти та чесно з ним поговорити? Ти не уявляєш, як давно він вже ходить ображений. Від його криків у Вайцяня вже починала боліти голова. Він зітхнув. Слухай, я розумію, що ти ревнуєш, але твоя поведінка переходить вже усі можливі кордони. Ти втручаєшся туди, куди тебе не просять, а як тільки я тобі кажу, що не потребую твоїх порад, ти кидаєшся на мене з кулаками. Джвей Дічу нервово розсміявся. Так ти у нас найрозумніший тут, знаєш все краще за інших. Поки Вейцянь шукав метод вгамувати свій гнів, перед його очима встала сцена. Милий Лююнь, що не дочекався його і заснув на ліжку у його кімнаті, а потім залишив йому гостинці, як тільки прокинувся. Чи робить це Лююнь ще для когось? Чи приділяє він комусь, крім Вейцяня, стільки уваги? Ні. Вейцянь не сумнівався в цьому. Його погляд змінився. Тепер він дивився на Джвей Дічу з неприхованою зверхністю. Я знаю його краще, ніж будь-хто, і точно краще за тебе. Хочеш зайняти моє місце, Джвей Дічу? У твоїх мріях. Ця насмішка заділа Джвей Дічу сильніше, ніж Вейцянь розраховував. Його очі наповнились сльозами. Гей!
Вейцянь прибрав стрічку. Сльози Джвей Дзічу текли по щоках і падали на землю. На місці кожної виростала маленька квіточка. Він закрив обличчя руками. Джвей Дзічу голосно ридав і не міг зупинитись. Його тіло огорнула хмара яскравої зеленої ці. Дзічу! Вейцянь направив на нього стрічку, але та не досягнула цілі. Її наче щось відкинуло назад. Що за... Джвей Дзічу закричав, і від цього крику кров стигла в жилах. Почувся оглушливий гуркіт, і з-під землі в один момент виросли десятки зелених гілок. Одна з них підхопила Джвей Дзічу та підняла його над землею. Навіть та гілка, яку Вейцянь прибив мечем до землі, вирвалась, підвелась та продовжила рости. Вище, вище. Вейцянь розгублено спостерігав за цим. Його меч все ще стирчав з гілки, і він не міг його тепер дістати. Джвей Дзічу раптово заговорив. Його голос тремтів. Думаєш, я не знаю? Думаєш, я не бачу? Декілька гілок зігнулись та схопили Вейцяня так швидко, що він не встиг від них втекти. Вони підняли його вгору на один рівень з Джвей Дзічу. Божевільний стукіт серця, здавалося, от-от оглушить Вейцяня, якщо він впаде з такої висоти. Дзічу, заспокойся, я благаю тебе. Мені шкода. Джвей Дзічу його не слухав і продовжував говорити. Сяо Юнь любить тебе так сильно, як нікого більше. Він постійно про тебе говорить. Вейге те, вейге інше. Може, я теж хочу, щоб хтось любив мене. Щоб мене не боялись тільки тому, що я не людина. Гілки тримали його занадто міцно. Вейцяню було важко дихати. Дзічу, ти сприймаєш його любов і турботу як належне, а когось ніхто не любить все їх життя. Ти про це не думав, Вейцяне? Не задумувався, який ти насправді щасливий? Гілки стиснули його ще міцніше. У Вейцяня запаморочилось в голові. Якщо він буде мене так тримати, я помру. Він був на грані втрати свідомості.
Люмен в той час займався з шаблею на тренувальному полі. За ним краєм ока спостерігав вчитель на випадок, якщо він зробить грубу помилку. Вчителі фехтування взагалі неймовірні люди. Дивляться за десятком учнів водночас і не впускають жодного порушення. Люмен вже майже опанував шаблю. Система слідкувала за його прогресом, і якщо їй вірити, він десь на відмітці 80%. Звісно, вона має на увазі базові навички. Щоб стати майстром, Люмену декількох днів не вистачить. Зайнятий своєю справою, він не одразу помітив, що до нього з усіх ніг несуться близнюки Кан. «Мен-мен!» – вигукнув Канцін. «Там таке!» Люмен одразу обернувся до них. Що сталося? За брата продовжив Канжень. Там твої хлопці зовсім збожеволіли, б'ються наче насмерть. Але в мене нема жодного хлопця. Канжень схопив його під руку та потягнув за собою. Не твої, а чиї тоді? Пішли вже. Близнюки привели його на місце, на віддалене, давно закинуте тренувальне поле. Перед ними відкривалася жахлива картина. Джвей Дічу оповив Вейцяня гілками і наче намагався задушити його. Люмен витягнув талісмани. Одного тут не вистачить. Він наповнив своєю ці одразу всі 10. «Кавунчику!» – вигукнув він. Джвей Дічу подивився на нього. Сяо Юнь? Люмен випустив талісмани з рук, і вони полетіли до нього, як зграя білих птахів. Талісмани обліпили хлопця, і один з них навіть прилип до його лоба. Дічу відчув теплу ці у своєму тілі та хіхікнув. Сяо Юнь, моє сонце! Він обережно опустив Вейцяня на землю та відпустив його. Близнюки одразу побігли перевіряти, чи все з ним гаразд. Вибач, талісманів буде мало. Мені потрібна твоя допомога, Сяо Юне. Одна з гілок вхопила Люмена і підняла його до Джвей Дічу. Той взяв його на руки та притис до себе. Ти не можеш позбутися усіх цих гілок?
Так. Джвей Дічу зітхнув. Люмен усміхнувся йому та погладив його по спині. Ти пам'ятаєш, про що завжди мріяв? Очі Джвей Дічу радісно блиснули. Так, я хочу стати земним божеством. І що вони роблять, кавунчику? На обличчі хлопця нарешті розквітла широка усмішка. Квіти, ягоди, фрукти. Так, я знаю, що я зроблю. Це чудова ідея. Гілки засвітилися зеленим світлом, а потім повільно розтанули, наче вранішній туман. Від них залишилась лише велика хмара сяйнистої ці. Джвей Дічу змахнув рукавом, і ці потоком світла спустилась на землю, розійшлася зеленою хвилею по полю, залишаючи по собі яскраві квіти та кущі, повні спілих ягід. Він опустився на землю, тримаючи Лююня в руках. Той зачудовано дивився на поле, що перетворилося на чарівний сад. В повітрі стояв солодкий аромат. Кавунчику, це чудо! Це неймовірно! Вигукнув він. Джвей Дічу не спішив його відпускати, так і тримав у своїх руках, наче найбільший скарб. Люмен відволікся від квітів та перевів погляд на Вейцяня. Поряд з ним все ще стояли близнюки, але він тримався на ногах без їх підтримки. Мені треба поговорити з Геге. Джвей Дічу неохоче опустив його на землю. Так, так. Люмен одразу підбіг до Вейцяня. Геге, все добре? Здоровий? Цілий? Вейцянь кивнув, а потім взяв його за руку і передав трохи своєї ці. Люмен розгублено дивився на нього. Га? Вейцянь ніяк не пояснив свою дію. Я здоровий, все в порядку. Ти прийшов вчасно. Скажеш вже, що сталося? Канжень втрутився у розмову. Тепер, коли Менмен теж тут. Ми з ним посварилися. Я випадково сказав йому річ, яка його дуже сильно образила. І він... Ви бачили, пояснив Вейтянь. Я не знав, що він настільки емоційний. Мені дуже шкода, що так вийшло.
Люмен зітхнув. Більше не роби так, Геге. Дічу дуже легко розізлити або образити, особливо, якщо робити це навмисно. Вейтянь кивнув. А ти не боїшся його? Ні. Він трошки дикий, але зовсім не страшний. Люмен хіхікнув. Не переживай за мене, Геге. Потім він сказав: Я приведу вам цілителів. Залишайтесь на місці. Якщо нічого не болить, це ще не означає, що все добре. Він взяв з собою близнюків, і вони побігли за підмогою. Як тільки вони пішли, Джвей Дічу підійшов до нього. Ти все ще хочеш битись? Вейтянь відійшов на крок. Мені правда шкода, що так сталося. Я більше не буду тебе провокувати. Обіцяю. Джвей Дічу закотив очі. Пф, теж мені. Я не буду більше з тобою битись. Ти слабкий та нудний. Я прийшов укласти перемир'я. Вейтянь кивнув. Ти переміг. Умови твої. Джвей Дічу посміхнувся. Я хочу лише одного, щоб ти навчився вже нарешті визнавати свою провину та вибачатись. Починай з мене. Вейтяню стало соромно, і він ледь не почервонів. Я наговорив тобі поганих речей. Вибач, може, ти правий у чомусь. Джвей Дічу прийняв його вибачення. Я теж був неправий. Я просто... Він зітхнув. Я переживаю за нього занадто сильно. Вони розділили мить ніякового мовчання. Обидва не могли дивитись один одному в очі. Першим мовчання порушив Джвей Дічу. Що ж, вони ще не скоро прийдуть. Хочеш, розкажу, що це за квіти я виростив? Вейтянь кивнув. Так, мені дуже цікаво. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!